Давай, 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 давай.
Ветеран війни Денис Шеренговський йде на рекорд із жиму лежачи, піднімає штангу вагою сімдесят п'ять кілограмів, розповідає його тренер Роман Данилюк.
У мене як тренера є бажання, щоб він пожав сто двадцять два кілограма і виконав норматив майстра спорту.
Денис каже, для нього ці заняття – виклик, бо ж професійно спортом займається нещодавно. В Центр фізкультурно-спортивної реабілітації спортивного клубу «Дніпро» прийшов два місяці тому. Та, каже, вже побував на міжнародних змаганнях для ветеранів Ігри героїв у Брюсселі.
Для мене цікаво, і взагалі це буде прикладом для когось інших після поранення, що в принципі можна займатися спортом, де досягати якихось успіхів в цьому.
Ветеран війни Вадим Мазніченко тут саме готується до чемпіонату України зі стрільби з лука. Змагання відбудуться в лютому цього року, говорить, має намір перемогти.
Нам дали простір, ми тут тренуємося, потім видобуваємо нагороди якісь, да? І це емоції переповняють, що так класно, що от хлопці прийшли, потренувалися, ще взяли нагороди, і ще й продовжують далі інших хлопців за собою тягнути в спорт і розвивати Черкаси як місце для, спортивне місце для ветеранів.
Втім, для повноцінної діяльності центру бракує спеціального обладнання, пояснює ветеран Максим Дмитраш.
Скрізь, де би не був, так, скрізь прошу для того, щоб ветеранам було де займатися, щоб зробили тут і ремонт, закупили певне обладнання. Якщо взяти як для залу тяжкої атлетики, то тут всього більше, ніж достатньо. Якщо взяти з погляду інклюзивності, тут немає майже нічого.
Керівник муніципального спортивного клубу «Дніпро» Юрій Гончаров розповідає, у листопаді Черкаська міська рада спрямувала два мільйони гривень на розвиток центру. Ці гроші спрямують на облаштування нового тренажерного залу. Наразі проводять тендер на закупівлю обладнання.
Саме в цьому приміщенні ми плануємо обладнати тренажерний зал. Зараз тут ведуться будівельні роботи. Я думаю, що десь після Нового року за місяць, там, за два ми ну, закінчаться ці роботи.
В планах, каже, розвивати адаптивні види спорту – це волейбол сидячи, баскетбол та регбі на візках. Для цього потрібен ще один ігровий зал.
Те, що ми прораховували, це десь від двадцяти до двадцяти п'яти мільйонів гривень. Це в тому залі буде три майданчика. Якщо ви зараз бачите тут один такий майданчик, то в тому залі буде таких три майданчики. От розумієте, три рази він буде більший ігровий, ніж цей. Зараз якби Федерація баскетболу України е, шукає можливість для того, щоб для, надати для клубу саме ці спеціалізовані візки.
У майбутньому, додає, Центр фізкультурно-спортивної реабілітації повністю пристосують для людей з інвалідністю. Реабілітуватимуть не лише ветеранів війни, а й членів їхніх сімей та родин полеглих бійців.
Будуть мати можливість І проживати тут, і харчуватися, і займатися якийсь певний період видами спорту, якими, ну, які вони виберуть для себе. Саме головна проблема – це, звісно, це басейн, який зараз на реконструкцію. У нас там по проекту е, є повністю вся інклюзія, де можуть, ну, різ-, різні групи з різними ушкодженнями займатися в цьому басейні.
Анастасія Кашоїд, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.